24 лютого о 5 ранку Ольгу з міста Курахове на Донеччині розбудили гучні вибухи. Саме так жінка дізналася про повномасштабне вторгнення Росії. Ольга цілий місяць ховалася від обстрілів у підвалі свого будинку. Згодом у місті зникла вода та тепло. Вибухи у Курахово не вщухали ні вдень, ні вночі, тож Ольга вирішила виїжджати. Зараз жінка разом із родиною проживають у Козівській громаді. Каже, що за 7 місяців тут вже почала відчувати себе як вдома.
Кожен день лунали вибухи. Ми переховувались у підвалі, по бомбосховищах ховалися. Треба було тікати кудись. Головне, що нам тут дали тепло, їду, воду, а здоров'я і миру ми самі собі кожен день бажаємо.
На початку повномасштабної війни чимало людей були вимушені покинути свої домівки. Козівська громада після 24 лютого прихистила у себе близько 2000 внутрішньо переміщених осіб. Благодійні організації та мешканці громади продовжують їм допомагати продуктовими наборами, ліками та речами першої необхідності.
Розуміли, що є маленькі дітки, ми також десь люди приносили і памперси, і кашки, ну всі ті потреби, які їм було потрібно від нас, чи могли ми це допомагали. Зараз ми знаходимося в одному із прихистків, де сьогодні проживають багато людей із Маріуполя, із других міст. В загальному люди задоволені, мають всі умови, від техніки до продуктів, до всього в теплі. Я думаю, що з тою задачею наша громада справилася.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.